Майже кожного дня музей «Скеля» приймає екскурсійні делегації. Сьогодні активними відвідувачами є школярі міста, які з задоволенням знайомляться з тематичними експозиціями та іншими унікальними зразками, що розміщені в військовому комплексі. Цей об'єкт як споруда є своєрідним символом епохи. Подібного музею не знайдеш на Україні. Окрім е, школярів, які делегації ще відвідують комплекс?
Вчора у нас була делегація з-за кордону, представники Малинської фабрики картону, де виробляють. Там в них був якийсь зліт, і вони приїхали до нас на екскурсію. Це були представники з різних країн, з різних держав.
А наскільки е, часто відвідують мешканці міста комплекс?
Мешканці міста кожен день приходять, але малими такими групками. Ось. Зранку і до вечора приходять. Працюємо ми з першого числа вже з дев'ятої години до вісімнадцятої, а прийом відвідувачів з десятої години до сімнадцятої години, з переривом на обід з першої до другої години дня.
Вихідні працюєте?
Вихідні працюємо, якщо є у нас офіційні делегації. Приїжджають, ми проводимо екскурсії.
Вхід, скільки коштує вхід сьогоднішній, щоб потрапити коростенцям?
Благодійний внесок, у нас немає таких білетів, благодійний внесок десять гривень.
Діти як?
А діти, школярі, коростенці ходять у нас безкоштовно. От. А діти з других міст до десяти років безкоштовно.
У дві тисячі п'ятому році у місті був створений військово-історичний комплекс «Скеля». Протягом цих років музей збирав цікаві експозиції, знахідки часів Великої Вітчизняної війни, шукав архівні документи, які стосувалися саме подій Коростенського укріпрайону. За цей період багато чого було зроблено. Відкрито чимало виставкових залів з унікальними матеріалами. Робота в цьому напрямку продовжується і сьогодні. Наприклад, готується ще одна кімната для відкриття. Подивитися є справді на що. Волонтери-екскурсоводи намалюють всю історичну картину, розкриють деякі таємниці років Великої Вітчизняної війни. Скільки років ти працюєш волонтером?
Я працюю волонтером уже три роки о, і взагалі вже маю невеликий стаж водіння екскурсії.
Чим тобі от подобається проводити такі екскурсії? Що зацікавило, що стало поштовхом?
Поштовхом стало, скоріше за все, те, що я полюбляю військову історію, військову історію полюбляє ще мій батько, і він мені прищепив саме цю любов до військової історії.
Що б ти хотів от порадити мешканцям міста, які ще не відвідували цей музей, такі найцікавіші моменти, кімнати подивитися?
Подивитися я б радив цю кімнату, перш за все, це збройна кімната. Ще б радив подивитися кімнату з мінами, там є також авіабомби, снаряди часів війни. Радив би подивитися, це може кожен техніку, Там є багато зразків військової техніки часів Другої світової війни, наприклад, ІСУ сто п'ятдесят два, гаубиця, самоходна артилерійська установка, яка також воювала.
Розповідати можна багато, та краще, як говорять, один раз побачити, ніж сто раз почути. Що ж побачили цього дня маленькі відвідувачі та що найбільше їм запам'яталося?
Мне понравился больше всего оружие, экспонаты и комната Сталина. Мы будем больше узнавать. Мы переходим в пятый класс, и у нас, если мы будем часто ходить на такие экскурсии, так мы будем хорошо учить историю.
Що тобі запам'яталося в музеї?
Мені сподобалися різні види, різні види противогазів на собаку, на, на людину, на дитя, і, і на, на, на коня. Дуже багато було видів противогазів, але найбільше мені сподобався те, що на, ну, те, що німці, вони були так дуже винахідливі, що вони могли е, отруювати здання, але наші передбачали їхні дії наперед.
От що ти розкажеш своїм батькам з екскурсії?
Мені сподобалося, що кімната з противогазами, кімната питок, але найбільше сподобалася кімната Сталіна, тому що там, коли німці нападали, то вони, то Сталін зі своїм військом могли йти на третій поверх.
Режим роботи військово-історичного комплексу «Скеля» нещодавно було змінено в зв'язку з великою кількістю бажаючих його відвідати. Отже, приходьте та гортайте сторінки історії свого рідного краю усією родиною.